Відтепер подорож з Кременчука до Мукачева стала набагато зручнішою, адже нове пряме сполучення номер сто двадцять дев'ять дозволяє пасажирам долати відстань між центральною Україною та Закарпаттям без пересадок, що особливо цінують ті, хто прагне комфорту та економії часу. Маршрут пролягає через кілька великих українських міст – Київ, Вінницю, Хмельницький, Тернопіль та Львів. Під час дороги з вікна поїзда пасажири можуть спостерігати зміну пейзажів – від густих лісів центральної України до мальовничих гірських схилів та річкових долин заходу України. Поїзд обладнаний вагонами різних категорій. Купе забезпечує спокій і комфорт під час подорожі, а плацкарт є більш економним варіантом для тих, хто подорожує з друзями або сім'єю. Вартість квитків коливається залежно від обраного типу вагона, що дозволяє підібрати оптимальний варіант за рівнем комфорту та бюджетом. Придбати квитки можна як у касах вокзалів, так і онлайн через офіційний сайт Укрзалізниці або мобільний додаток, що значно спрощує організацію поїздки. Таким чином, нове сполучення – це не лише зручний спосіб дістатися Закарпаття, а й можливість насолодитися красою та атмосферою регіону, не витрачаючи зайвого часу та коштів. Це справжній квиток до мрії, який робить подорожі на захід України доступними та приємними для кожного. Катерина Груднєва, Кременчуцькі новини.